Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити про самі компліментарні аромати в моїй колекції. Е, відео подібного формату вже є на моєму каналі, але йому виповнилося рік. І мені захотілося обновити свою підбірку, скажімо так, тому що колекція моя за цей період змінилася і, як то кажуть, виникли нові фаворити, про які сьогодні ми, власне, з вами і поговоримо. Перед тим, як я почну, я би хотіла зробити таку невеличку ремарочку стосовно компліментів. Дуже часто я помічаю за собою або ж за оточуючими, що коли отримуєш комплімент або тобі його роблять, починаєш якось ніяковіти, якось там виправдовуватися і, що саме сумне, знецінювати комплімент, який вам роблять, там виправдовуючись, та там я погано виспалась, та це перший аромат, який я там взяла, я там не, не планувала справляти на когось враження. Я хочу вам щиро побажати відкинути оці сумніви в собі і щиро впитувати все хороше, що дарують вам оточуючі. Щиро насолоджуватися оцими знаками уваги і наповнюватися оцією хорошою енергією, які дарують теплі слова, і навіть якщо вони адресовані парфумам, теж наповнитися цими гарними словами, взяти їх на свій рахунок і е, ще більше переконатися в там, своїх якихось позитивних якостях, в тому, що ви зробили правильний вибір, в тому, що ви маєте гарний парфумерний смак, і ніяким чином це не, як то кажуть, не заперечувати. Попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Ну і підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка, тож ми починаємо. І почати хочу з одного з е, ароматів, який, ну, просто б'є всі рекорди по компліментах. Це аромат бренду Dior, композиція Forever and Ever. І це неймовірно красиве поєднання фрезії, жасмину та трояндової настро... настоянки. Лаконічно, свіжо, прозоро і в той же час дуже потужно, жіночно, елегантно, неймовірно красивий аромат, ніжний, вишуканий. Щиро рекомендую його, якщо ви в пошуках аромату, який буде збирати компліменти від оточуючих. Таким самим, але більш новим в моїй колекції, це, власне, мій новорічний подарунок, є композиція бренду Chanel Chance, версія Eau de Parfum. Це більш лаконічніша і дещо щільніша в своєму прояві композиція, якщо порівнювати з версією Eau de Toilette.
І це красиве поєднання альдегідів з цитронами на старті, нота жасмину в серці композиції та тикове дерево з амброю. Це база, яка ущільнює все звучання, знову ж таки, вона ніби його об'єднує, балансує, дуже красивий, дуже тотожний за оцією красою звучання аромат до версії Eau de Toilette, але він якийсь такий глибший, щільніший, насиченіший, інтенсивніший, і в ньому дуже виразно проявляється оце таке Д Н К бренду Chanel. Ну, безумовно, один з моїх парфумерних фаворитів на даний момент в моїй колекції, тому я щиро рекомендую вам, якщо цей аромат, якщо ви в пошуку класного, універсального, яким, власне, є цей аромат, е, е, універсального аромату, який би, е, знаєте, викликав у оточуючих інтерес і бажання зробити вам комплімент. Таким самим компліментарним і ароматом, який вже тривалий час є в моїй колекції, але чомусь, до речі, у мене цей аромат був, коли я робила перший огляд, а можливо, я там про нього і говорила. Ну, про щось хороше не зайве повторитися, але, або ж якщо не було про цей аромат сказано в попередній підбірці, то виправляю помилки. Це аромат бренду Givenchy, композиція «Ангели та демони», версія Le Secret. Неймовірно красивий жіночний аромат, в якому відчувається і жасмин самбак, і піон, і журавлина, і цитрусові, якими, власне, стартує композиція. А це лимони, грейпфрут, мандарин, це такий потужний старт разом з журавлиною та е, е, нотами чаю. Е, в серці також знаходиться ще водяна лілія з трояндою і база з білого мускусу, з амбри, з пачулі. Це якось так все ванільний відтінок тут відчувається, дуже красиво, вишукано. От нещодавно повторила для себе цей флакон і дуже тішуся, що він в мене з'явився, тому що коли цей аромат є в моїй колекції, я якось так спокійно, впевнено себе почуваю. Ну, безумовно, сьогоднішній підбірці я б не могла оминути аромат Hermes Jour. Дуже красивий, такий аромат, в якому поєднується все. І квіткові ноти, білоквіткові ноти, і зелені, і водяні, і деревинні.
І нота гарденії тут присутня. Також тут лимон, грейпфрут на старті, чорний горошок, в, духмяний горошок в серці і мускус в базі разом з деревинними нотами. Красиво, вишукано, дуже сонячно. Я сама неймовірно активно користуюсь цим ароматом, його замовляють у мене на розпив. І таке неймовірне задоволення отримувати компліменти на цей аромат, а він їх отримує велику кількість. Дома мені завжди зауважують на мені присутність цього аромату. І декілька разів от в громадських місцях мені зробили комплімент, і це було неймовірно приємно. Я з цього дуже тішилась, тому вам рекомендую звернути увагу на цю композицію, якщо ви шукаєте хороший, якісний аромат, який збирає компліменти. Ще одним з лідерів е, по компліментах у мене є аромат бренду Sisley Izia. Я вже просто, я не знаю, збилася з ліку, скільки разів, в скількох підбірках я згадувала цей аромат, але мене ніщо не може зупинити, тому що кожного разу я сама переконуюсь в красі цього аромату, так і оточуючі дають мені цей зворотній зв'язок, підтверджуючи, що аромат прекрасний, на нього дуже позитивно реагують. Це аромат присвячений троянді. Є окремий огляд на цю композицію на моєму каналі, якщо маєте час та бажання, можете ознайомитися. Троянда разом з лимоном та грушею в серці композиції. Стартує аромат альдегідами, білим бергамотом, рожевим перцем, красива база з мускусу амбри. Все це закріплює, підкреслює, ну, неймовірно красивий, супер шлейфовий та стійкий аромат, який подобається оточуючим і збирає велику кількість компліментів. Також велику кількість компліментів в моїй колекції за останній час це почав збирати. Якось я сама просто дуже люблю цей аромат, взагалі всю серію. Це аромат бренду Chloe, композиція Nomade, версія Eau de Parfum. Дуже люблю цю серію. Оце неймовірне поєднання сливи Мірабель з такими затишними, якимось шкіряними, замшевими тонами. В цьому ароматі, окрім, зрозуміло, що сливи Мірабель, є і персик, і жасмин, і троянда, і стартує лимоном, мандарином та апельсином ця композиція. Дубовий мох, пачулі, білий мускус, сантал також присутні, також неймовірно класно звучать. Для мене дуже потужне, вишукане, в якійсь мірі нішеве звучання, і оточуючі прекрасно реагують як на цей аромат, так, власне, на всі Аромати з цієї серії. Вона от неймовірно подобається оточуючим, ця серія, ну і власне і мені, тому сьогодні цей аромат також в моїй підбірці. Таким самим красивим і дуже компліментарним в моїй колекції є аромат Cartier La Panther. Це туалетна вода, парфумована також дуже подобається оточуючим. Тут і грейпфрут, і бергамот, і жасмин, і груша, і конвалія, і троянда, зелені ноти, мускус, пачулі, шкіра, сандал, сантал. Так красиво, так вишукано, дуже мені імпонує цей аромат. І е, от е, від чоловіків, до речі, я отримувала декілька разів комплімент на цей аромат, ну і сама в захопленні від цього аромату. І дуже позитивні відгуки від моїх замовниць, я займаюся розпивом, від тих, хто замовляв відливанти цього аромату, от дуже багатьом сподобався, ну і аромат, відповідно, отримував позитивні компліменти, тому я також рекомендую вам його спробувати. Таким самим для мене є дуже компліментарним аромат Dolce Gabbana The One, версія в парфумованій воді. Це якось так розкішно, м'яко, в міру солодко, в міру п'янко, якесь таке дуже затишне звучання в цього аромату. От я користувалася в прохолоду їм, і саме прохолоду отримувала компліменти. Дуже красиво, вишукано і е, сьогодні, ну, знову ж таки, цей аромат недаремно в моїй нинішній підбірці. Е, дуже красиві затишні компоненти. Персик, лічі, е, конвалія, мандарин, іланг-іланг, апельсиновий цвіт, ветивер, дубовий мох, ванільні відтінки. Всього вдосталь, і все це створює дуже таке приємне, елегантне, надзвичайно компліментарне враження, ну і ольфакторні незадоволення неймовірно від цієї композиції, тому також вам сьогодні її рекомендую. Такою самою красивою за своїм звучанням, і от цей аромат дуже нещодавно в мене з'явився, але я вже декілька разів отримала на нього комплімент від жінок. І це аромат бренду Giorgio Armani Si Passion. У мене є версія Eclat, і якась вона мені ніби така легшенька, це дещо щільніше, як в травні було сонячно, але супер холодно. І цей аромат був ідеальний саме для цього періоду. В цьому ароматі, в даній композиції дуже цікаво поєднані як квіткові ноти жасмину та троянди, разом з ананасом, з грушею, з смородиною, з рожевим перцем, з грейпфрутом. Також, знову ж таки, оці приємні м'які ванільні тона, також кедр з пачулі дарують якийсь такий затишок, глибину, інтенсивність, насиченість звучання. Дуже класна композиція. Задоволена, що почала своє продовження знайомства з серією ароматів Сі. Вони мені дуже імпонують, класні композиції, дуже ефектно побудовані, ефектно проявляються в просторі, ну і, відповідно, оточуючі на них також реагують, роблячи компліменти. Також ще один красунчик, який відносно нещодавно з'явився в моїй колекції, це е, аромат бренду Nicolai de Parfum Fig-Tea. Такий він красивий, такий він якийсь соковитий, ясний, є в ньому якась така приємна фруктовість, і на нього ну, настільки позитивно. По-перше, мій син весь час мені робить компліменти на цей аромат, а я якийсь період дуже часто його, от декілька ранків, коли ми збирались в садочок, разом йшли, то він робив мені: ой, як мама смачненько пахне. Ну він дійсно, цей аромат дуже красивий. В даному ароматі поєднується османтус, жасмин, коріандр, давана. Також в базі знаходяться ноти дерева гуаяк, амбри та мате. І якось це ну так красиво, так вишукано, неймовірно мені подобається цей аромат, ось так вже трошки його нормально відносила. Дуже класна композиція, і дійсно вона для мене, я сама от просто кожен раз, коли її наношу на себе, роблю собі комплімент е, з тому своїй інтуїції, як я вибрала цей аромат, тому що в мене не було можливості, ну, потестити перед тим, як я його придбала, але, е, як то кажуть, потрапила в десятку, і це супер класний. Декілька разів мені зробили оточуючі компліменти. Супер класний компліментарний аромат. Рекомендую вам його також спробувати або ж їм поповнити свою колекцію. Таким самим класним для мене є аромат бренду Masaki Suu. Якийсь він такий приємний, квітковий, в том, в той же час є в ньому якась така приємна щільність, якась така, знову ж, затишність відчувається в цьому ароматі. В цьому ароматі, знову ж таки, поєдналися гру, груша, памело, жасмин, лотос, карамболь, мускус та кедр. Дуже лаконічно і в той же час, ну, максимально красиво, презентабельно і оточуючі, відповідно, реагують на цей аромат, роблячи мені компліменти. Класний весняний такий аромат, і на літо, я думаю, що він буде ідеально звучати, тому також вам рекомендую Masaki Suu. Дуже класний аромат і, до речі, він належить до такого, як то кажуть, бюджетного сегменту, тому це в мене вісімдесят мілілітрів. Якщо ви захочете, там, щоб представник цього бренду, цей аромат був в вашій колекції, тридцять мілілітрів вам буде достатньо, там такі в міру комфортні ціни на цей аромат, тому також вам його рекомендую. Ну і фіналізувати хочу ще одним з моїх крайніх надходжень, це моє <laughs> поповнення серії Aqua Allegoria бренду Guerlain, це Neroli Vetiver. Як це красиво, як це свіжо, як це прозоро, як це якось так, м- якась, якась така пікантність, знову ж таки, є в цьому ароматі. Ну, як ви можете зрозуміти з назви, аромат побудований на нотах неролі, ветиверу, базиліку та інжиру. Ну, це так красиво, так вишукано. Якась є мені тут і унісексовість, і якась така е, тональність чистоти, невагомості. Оця цитрусова е, така якась е, гостринка, така гірчинка навіть, я б сказала. Дуже класно. Е, нещодавно з'явився, там трошки я от буквально відносила, але декілька разів цей аромат на мені зауважили. Сказали, що дуже приємно, невимушено від мене пахне. Вважаю, що дуже класний аромат, він такий не напружуючий, але дуже приємну атмосферу створює, тому також вам рекомендую цей аромат до затесту, якщо ви в пошуку хорошого компліментарного аромату. Така моя сьогоднішня підбірка ароматів, які збирають велику кількість компліментів, представлена вам сьогодні. Кожен з цих ароматів неймовірно красивий, він гарно звучить і максимально позитивно впливає на оточуючих, ну і відповідно на вас. Я особисто по собі оцінюю, що ну, дуже приємно отримувати компліменти. Комплімент от, приємно отримати, коли він там стосується вашої зовнішньості, якихось ваших здібностей або парфуму, тому що це як завершення образу і те, що оточуючі зауважили присутність композиції, яку ви сьогодні обрали, це теж якось так дуже радісно від цього, якось тепло і наповнює такими якимись хорошими емоціями, чого, власне, сьогодні не буває, як, ну, не є зайвим. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте лайк даному відео, Підпишіться на сам канал, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід ароматних відео на моєму каналі. Проявляйте активність в коментарях, напишіть, якими ви користуєтеся композиціями, які збирають велику кількість ароматів, ой, компліментів, можливо, щось я візьму на озброєння і розширю свою, свою колекцію цими ароматами. А від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!